Добрий день, діти! А ви знаєте, що таке гігієна? Це наука про чистоту, про збереження і зміцнення свого здоров'я. А як же зберегти своє здоров'я? Головне здоровим бути, це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я, сила, то весь світ людині милий. І тому запам'ятай, про своє здоров'я дбай. Діти, а що ж треба робити, щоб бути здоровим і не захворіти? Давайте пригадаємо. Якщо з песиком погрався чи поснідати зібрався, пам'ятай просту науку, неодмінно вимий руки. Діти, так що треба робити, коли погладив песика чи сідаєш снідати? Так, треба вимити руки з милом. Душ, малюк, щодня приймай, це завжди доречно. Після нього одягай тільки чисті речі. Так, вірно, щоб бути охайним. Треба кожен вечір приймати душ і одягати чисті речі. Щоб здорові мати зуби, треба чистити їх, любий. Після їжі, знай, це чітко, є для цього паста і щітка. Діти, так для чого треба чистити зуби і вранці, і ввечері? Подумайте. Вірно, треба чистити, щоб не боліли наші зубки. Нігті треба підстригати, за волоссям доглядати. Пам'ятай, моя дитино. Діти, а для чого потрібно нігті підстригати? Подумайте. Здогадались? Так, бо під нігтями збираються мікроби. А за волоссями чому треба доглядати? Так.
Доглядати треба за волоссям, щоб завжди була гарна зачіска.
А зараз пограємо з вами в гру, для чого потрібний цей предмет. Для чого потрібно нам мило, мочалка, щітка для тіла? Подумайте. Так, молодці, мило, мочалка нам потрібні, щоб мити своє тіло та руки. А для чого нам потрібен такий гарний, рожевий, чистий рушник? Поміркуйте, діти. Здогадались? Так, рушник нам потрібен для того, щоб витирати насухо руки.
Пам'ятайте, що на руках дуже багато мікробів, бо ми торкаємося різних предметів. Для чого нам потрібна зубна паста і зубна щітка?
Подумайте. Так, треба нам зубна щітка і зубна паста, щоб доглядати за зубами, чистити їх вранці і ввечері.
І останній предмет, для чого нам, діти, гребінець потрібен кожен день. Спам'ятали? Так, гребінець нам потрібен, щоб розчісувати волосся і дівчаткам, і хлопчикам. Діти, дотримуйтесь цих правил особистої гігієни, і тоді шкідливі мікроби не заразять вас ніякою хворобою, і ви будете сильними і здоровими.
Ну що, дітки, запам'ятали, які предмети гігієни нам потрібні? Ану повторіть. Зубна щітка, паста, мило, гребінець, мочалка, рушник. Чекаю, діти, ваших малюнків і аплікацій. Хай батьки вам допоможуть вирізати ручку для зубної щітки, а ви смужки доклеїте. Це буде щетинка. Також можна скатати багато тоненьких ковбасок. Це буде для нашого гребінця зубчики.